Всім добрий раночок, як бачите, е, ви може ще й спите, а я вже ні. В общем, печем на базар. Вчора е, збирав урожай. В общем, збір урожая на великий базар триває дещо довше, ніж завжди. В общем, десь м, з п'яти вечора до дев'яти мені треба чотири годинки, щоб підготуватися до базару. Тобто не так, що поїхав, там сидиш і продаєш. Ні, ще його треба повибирати, пособирати, погрузити. М, Що я вам скажу, з чим я їду сьогодні? Е, Брокколі майже одійшла, е, собі нарвав, поморозив, в общем, таке, осталось там капельку, огірочки не вибирав, е, замовили, М, помідорів ще немає. Капуста, е, капусту нарізав, зараз поїду вкину, і кукуруза. Пішла кукуруза, що не може не радувати, м- майже цілий тиждень її продаю. В общем, м, об'єм такий, в день поспіває десь чотири бананочки, вчора п'ять поспіло. Сьогодні, е, е, на сьогодні, на сьогодні нарвав сім бананочок. Чого так? Е, Отут от, от хат дужче м, поспівала вона, отуди до дороги була зеленкувата, вже доспіла й до дороги. Тому майже вся плантація е, працює, м, є качани, нарвав сім ящиків, побачимо, як ітиме діло. Тому не виключайте, не перемикайте, поїхали на базар.
Зараз вам розповім, як пройшов базар, як з'їздив, як побазарував, що по чому, які ціни, що продавали, що ні. Е, в общем, як уже е, казав вам, взяв сім ящиків е, кукурудзи і чотири ящика м, капусти. Е, ну, Капуста куплялась нормально. Тобто люди вже привикли, що я з капустою, що, що в мене точка набита, що йдуть, в общем, вже всі й ціну знають, по чому я продаю. В общем, м, потихоньку йшла. Який ящик не допродав, в общем, все нормально. По кукурудзі. Ліворуч від мене е, сусіди, е, вони займаються тільки кукурудзою. В общем, уже не год, не два. Е, дуже давно вирощують у великих об'ємах цю кукурудзу і продають. Приїхали і питають, же ж, по чому будемо продавати? Я кажу, ну, я буду по п'ятнадцять на великому базарі, тому що весь базар в кукурузі в сладкій. Кожен, хто стоїть з тією кукурузою, в кожного вона є. Я кажу, ну, у вас репутація, вас знають, до вас ітимуть, ви по чому хочете, потім і продавайте. Вони поставили по двадцять. І що ви думаєте? М, Люди йдуть до них, купляють, бо знають, що в них якісна, хороша цукрова кукурудза. У мене така сама, ну я ще себе не зарекомендував, мене ще не знають. У мене по п'ятнадцять не кожен бере. Ну, е, куплять купляли. М, Куплять купляли. Е, е, Добре те, що підходили, е, питали, цікавились, чи бондюель, чи дійсно цукрова, скільки вариться, кажу, сім хвилиночок і готова. І купляли і десять, і п'ятнадцять, і двадцять качанів. Ну, що так людина приходила, хай очередь не стояла, але якщо приходили, то купляли багатенько. На то він і базар великий, що людина прийшла і купила там на тиждень собі поїсти, можна сказати. Угу.
Продав я е, на великому базарі чотири ящика кукурудзи. Ну, в принципі, це непогано. Непогано. Тобто брав сім, продав чотири і потім поїхав у місто, як закінчився базар, ще допродувати. Що я вам хочу сказати у місті? В центрі там точка, де я в будній день стою, став так само. Людей в городі практично немає. Невідомо, де вони поділись, невідомо чого, ну їх немає. Тобто е, е, город пустий. Е, м, Пару годин я посидів на, на цьому місці, е, продавав, продавав. В общем, люди підходили, м, купляли потихеньку, ну як потихеньку, як, як їх не було, в общем, людей, в общем, який ящик півтора ще спродав, і два ящичка в мене залишилось на наступний день. Тож, тож е, якось так. По цінам. По цінам е, огірочки. Прекрасні, хороші огірочки. Люди навпроти мене продавали. двадцять гривень нікому не нужні. Очереді немає. В общем, огірочок уже все. Наїлись, одійшов, вона закривались, вже нікому не нужен. Е, помідорчики. Помідорчики, м, ціни є всякі. В общем, у людей масово ще немає, тому ціна держиться там від тридцяти гривень можна знайти е, і, і далі. І сорок, і п'ятдесят, і шістдесят навіть. Е, ну, я теж собі купив у знайомого, люблю такі великі м'ясисті червоні рожеві помидори. Купив кілограмчик помидорів, він продавав такі по п'ятдесят гривеничків. Помидори, е, кавуни дині, ходовий товар. Не знаю, по чому в маркетах дешевше там, але на базарі якоби херсонські, диня шістдесят п'ять, кавун двадцять п'ять гривень. Ну, поки така ціна держиться, тому що немає ще місцевих кавунів. Е, я думаю, як з'являться місцеві кавуни, то ціна на них упаде, істотно знизиться. Тому місцевий кавун не думаю, що буде коштувати двадцять п'ять гривень за кілограм. Тому, тому м, хто хоче дешевших кавунів, доведеться ще трошечки почекати.
Ну, взагалі така ситуація. Хочу сказати, що базар був відносно непоганий, так як дійсно кукуруза е, має велике значення, попит, тобто вона витягує, витягує те, що дійсно ти щось вторгуєш, е, з самою капустою робити немає що, е, так як е, аби хоч був асортимент капусти, там і брокколі, і цвітна, і в общем, і ще якась інша, то може б і був сенс. Е, поки що, поки що так. Спасибі кукурузі, спасибі за те, що є так, як воно є. Е, Ростуть у мене ще помидорчики, хто дивиться мій канал, міні-бізнес-проект, але вони ще зелені, ще м, в продажу ще немає. Тому е, продаю, що є. Е, якось так. Дякую, що дивились мене. Е, кому цікавий мій контент, підписуйтесь на канал. До побачення.